Вправа 1160. Порівняй. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні нам треба порівняти одиницю і 5 четвертих. Хто пам'ятає, що 5 четвертих – це неправильний дріб, у якого чисельник більший за знаменник, він більший за одиницю. Хто забув, може записати одиницю як 4 четвертих. Чому ми так записали? Бо так легко порівняти дроби. У них будуть однакові знаменники, а чим більше чисельник, тоді тим більший дріб. То тоді 5 четвертих більше за 4 четвертих, або 4 четвертих менше за 5 четвертих. І тут ми ставимо тоді, що одиниця менше за 5 четвертих. Переходимо до другого завдання. Бачимо одиниця і 10 одинадцятих треба порівняти. 10 одинадцятих – це правильний дріб, він завжди менший від одиниці. Ну а хто забув, може записати одиницю як 11 одинадцятих. І тут у нас тоді буде 10 одинадцятих. Так? У нас знаменники однакові. Чим більше чисельник, тим більший дріб. Тобто ми пишемо, що 11 одинадцятих більше за 10 одинадцятих, або одиниця більше за 10 одинадцятих. Переходимо до третього завдання. Бачимо 7 сьомих і одиниця. 7 сьомих – це і буде одиниця. То одиниця у нас дорівнює одиниці. Ну і тут ми також пишемо, що 7 сьомих дорівнює одиниці. Четверте завдання бачимо 3 тринадцятих і одиниця. 3 тринадцятих у нас правильний дріб, він менший за одиницю був. І в будь-якому випадку записуємо тоді і ще так, хто забув, що 13 тринадцятих ми порівняємо не з одиницею, а з 13 тринадцятих. Знаменники у нас будуть однакові, а 13 тринадцятих – це також одиниця. І чим більший знаменник, тим більший дріб. Виходить, що 3 тринадцятих менше за 13 тринадцятих, або 3 тринадцятих менше за одиницю. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 17 третіх і 3 сімнадцятих. 17 третіх – це у нас неправильний дріб, де чисельник більший за знаменник, він більший за одиницю, а 3 сімнадцятих у нас менше за одиницю, це правильний дріб. Тобто, якщо ми запишемо, що 17 третіх у нас більше за одиницю, а тоді ми пишемо, що одиниця у нас більше за 3 сімнадцятих. Ну і тоді, очевидно, що 17 третіх тоді більше, ніж 3 сімнадцятих. Ставимо знак більше. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 9 дев'ятих і 10 сімнадцятих. Як їх порівняти? Треба пригадати, що 9 дев'ятих – це одиниця. То ми пишемо все одно, що порівняти одиницю і 10 сімнадцятих. А як порівняти одиницю і 10 сімнадцятих? 10 сімнадцятих – це правильний дріб, він менший за одиницю. Чому можна і так записати одиницю? Тепер ми можемо записати як 17 сімнадцятих, щоб можна було порівняти дроби. Ну а тут у нас буде 10 сімнадцятих.
Є. Дроби у нас мають однаковий знаменник. Чим більше чисельник, тим більший дріб. Тобто ми пишемо, що 17 сімнадцятих більше за 10 сімнадцятих, або одиниця більша за 10 сімнадцятих, або 9 дев'ятих більше за 10 сімнадцятих. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо 13 тринадцятих і 4 третіх. Ну що ж, 4 третіх – це у нас неправильний дріб, у якого чисельник більший за знаменник, він більший за одиницю, а 13 тринадцятих – це одиниця. То ми пишемо, що одиниця тут буде, а тут буде 4 третіх. То ми можемо записати одиницю як 3 третіх, а тут у нас буде 4 третіх. Ці два дроби мають однаковий знаменник, чим більше чисельник, тим більше дріб. Тобто ми пишемо, що 3 третіх менше за 4 третіх, або одиниця менше за 4 третіх, або 13 тринадцятих менше за 4 третіх. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. Бачимо 2 дев'ятих і 9 других. Для того, щоб їх порівняти, 2 дев'ятих – це у нас правильний дріб, він менший за одиницю, а 9 других у нас неправильний дріб, у якого чисельник більший за знаменник, він більший за одиницю. То можна записати так, що 2 дев'ятих у нас менше за одиницю, так? Ну, а одиниця у нас менша за 9 других, тому що у нас чисельник тут більший за знаменник. Ну і відповідно 2 дев'ятих у нас менше за 9 других, то ми пишемо тут знак менше. Ну що ж, переходимо тоді до дев'ятого завдання. Бачимо 117 117 і 118 118. Ну що ж, 117 117 це буде одиниця, то ми можемо записати одиниця, а 118 118 це також одиниця. Ну і одиниця у нас дорівнює одиниці, то виходить, що 117 117 це дорівнює 118 118. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння одиниці з правильними і неправильними дробами. На цьому вправу завершено.